Всім привіт! Я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні я буду робити запіканку сирну з лавашем. Такий в мене лаваш є, це не реклама, це просто такий ось. Навірно, поміняли дизайн, а може тут, в общем, не знаю, яка різниця який, ну, значить, факт, що є лаваш. Без дядька. І тепер що мені треба? Зараз я розділю його так. Я вже брала його, він сподобався. Смачний. Ось так. Так, і тепер мені треба, зараз подивлюся, одмірю. О, якраз хорошо. І одріжу наш лавошик. Отак. Можна ножем, але в мене ножниці це спеціально на кухні, так що тут нема нічого страшного. Розрізаю. Форму змащувати нічим не буду. І тепер отак кладу всередину корж. Творожок у мене підсолоджений вже. І отак буду, він такий гарненький, смачненький. Отак буду насипати сюди у форму. Не притоптуватиму, не придавлюватиму, нічого не робитиму. Просто так засиплю. Чого так поставила борт, це, ну, щоб не так виливався, чи витікало як. Ще буду додавати тепер сюди, буду додавати варення, це в мене абрикосове. Ось таке абрикосове варенячко відкрила. І отак я хочу сюди ще розправити варенячка. Отак. Буде таке кисло-солодке, смачне-смачне. Аж слина котиться вже. Так. Тепер зверху буду класти лаваш. Зараз подивлюся, який він буде по величині. Можна, хай буде отак. Ага. Щоб мені не перерізати його, не це. І знову сюди насипаю творог, сир. Можна навіть буде зараз ось проекспериментую, так загорнути. Буде все хорошо.
Так. Добавляємо сюди абрикосок. Можна любе варення брати, хто яке любить, у кого яке є. Ну, таке, щоб ріденьке, жиденьке було воно. Ага. І тепер зараз я попробую його ось так. О. Все буде чин-чинарем, отак все ми його І буде хорошо. Так, слідуючий корж кладемо. І так само викладаємо сюди творог. Вже цю решту викладаю, щоб мені не це. Отак, о. І тепер ще накладу вареннячка сюди. Отак, о, і розправлю по сирові. Він присяде, як буде пектися, трошки розплавиться сир. І буде смакота. Так, тепер що? Відріжу зараз ще один кусочок лаваша. Отак, це все заправляємо так. І зверху накриваємо лавашем. Отак, заправляючи сюди за бортики його. Ось так. Щас. І так, розправила лавашик. І тепер зверху я полью сметаною. Сметанка така. Ось так.
Просто заливаю тут її небагато, десь трошки є. Щось трошки є. І заливаю сметанкою. Все. Тепер розправляю сметану по всій поверхні нашого лаваша. Так. Духовка в мене гріється на 180 градусів. І ставляю запікати буквально на 20 хвилин. Я думаю, що буде достатньо. Ось так. Все. Як спечеться, будемо бачити. Так, друзі, спеклася запіканка, трошки вона схолонула, ось така вона получилася, як бачите, ще з-під низу тут гаряче. Ну, я зараз попробую розрізати її. Ріжеться прекрасно. Всередині подивимося, ще, що воно буде. О, ось така вона всередині. Розріжемо на кусочки. Ну, як захолоне, буде дуже хороша. Присмагло. Ось так. Дивіться. Така запіканочка собі. Смачненька, гарненька. І тут воно не загоріло. Так що ось така получилася вона. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.